Мої шанування. Всім доброго здоров'я. Слава Україні! Тут Ленорманд карти, і я хочу подивитися для України, що чекає вас і Україну у майбутньому. І коли закінчиться війна, можна буде подивитися, і що буде з нашою економікою, що буде з країною. Або такий розклад називається Гренд Табло. І я буду розкладати для вас всі 36 карт. Ще такий розклад називається розклад на те, щоб кожна карта мала свій дім. У нас з першої до 36 карти це будуть домівки, кожна карта. Наприклад, карта Вершник. Це перша карта в Ленорманд. І перший дім називається Дім вершника. І так далі. І яка карта піде в який дім, показує багато інформації, дуже багато інформації. І у нас тут у Ленорман є карта, яка називається Дім. І це буде сигніфікатор, чи карта, яка буде репрезентувати Україну. Дім, бо це наш дім, Україна. Наш спільний з вами дім. О, карта Дім вийшла перша. Ой, яка я щаслива це бачити. Це дуже-дуже добре. Бо коли карта Дім вийшла першою, це точно означає, що буде все гаразд з Україною. Наш дім Україна буде щаслива, заможня. І я говорила про це, бачили при вас, як завжди беру все. Це просто прекрасно, бо четверта карта Дім, вона четверта карта, яких викладати один за другою, і вона вийшла перша. Це в першому домі, в домі вершника у нас карта Дім. Означає, що все буде рухатися, вершник це рухатися буде. Буде все рухатися в дуже гарну і щасливу сторону. Дуже гарно, я щаслива це бачити. Другий дім – дім конюшини, бо друга карта у Ленорман – конюшина, і в другий дім конюшини виходить карта букет. А конюшина теж квітка чи рослина, і це означає, що все буде добре в Україні, все буде добре. А третій дім у Ленорман – це корабель, третя карта корабель, і тут виходить пані. Це ви, хто дивиться розклад. Пані вийшла в третій дім, в дім корабля. У вас буде щось хороше, нове. Корабель – це щось нове. Чи може ви переїдете? Корабель – це рухатися вперед, кудись їхати.
Вас чекає подорож. Четвертий дім – це дім. Бачите, четверта карта. Тут не дуже добре видко на цих картах, але це четверта карта діму Ленорман. І четвертий дім, там у нас домівка, дім. І туди у нас виходить карта мітла. Вона говорить, що треба очистити нашу українську землю від загарбників, бо мітла – це очистити. Дуже гарно. П'ятий дім у Ленорман – це дерево, і в дім дерева у нас вийшла карта хрест. Вона говорить про те, що тяжкий хрест в Україні, бо дерево – це, знаєте, є карта долі. У України тяжка доля, це однозначно. Ще шостий дім, карта тучі, шостий дім, дім хмари, вибачаюся, хмари. І в шостий дім випадає карта, яка називається обручка. Обручка. А ця карта може означати для того, хто дивиться розклад, що у вас може стосунки не дуже легкі стосунки з вашим партнером. Сьомий дім, дім змії, і туди виходить карта риби. Змія – це мудрость, це розум, і тут риби – це прибуток, це гроші. Ви зможете добре заробити. Восьмий дім, дім гроб називається він. Гроб – це чи трансформація, чи якась таємниця, чи якийсь страх. І тут виходить карта роздоріжжя. Бо так у нас тепер багато у кого є роздоріжжя, ви не знаєте, що робити, вам лишатися там, де ви є, чи може виїхати, переїхати кудись тимчасово, чи якось свою долю міняти. Я бачу, що у вас буде багато змін, бо ваша карта пані, того, хто дивиться, якщо ви пані, вийшла в третьому домі, який називається корабель. У вас будуть зміни. В кожному ряду у нас буде по 9 карт, ще одна карта сюди, це дев'ятий дім, букет, дім букету. І тут виходить карта птахи. Це означає, що букет – це щастя, це може якийсь подарунок, це гармонія в житті. І у вас будуть гармонічні зв'язки, гармонічні якісь перемови чи стосунки, гармонічні стосунки. Другий ряд починається з карти коса, з дому коса, і в дом коса у нас виходить карта гора. А коса говорить, що тимчасово буде мінятися скоро, і гора говорить, що якісь, може, труднощі ви будете проходити скоро.
Наступний дім номер 11, дім цієї карти, мітла, бо тут написано 11, бачите, 11 карта мітла, 11 дім мітла, і туди виходить карта лисиця. Хтось у вас є, з ким ви не дуже можете, стосунки не дуже гарні, бо лисиця є хтось у вашому соціуму, там, де ви є, хто вас обманює. Якісь є людина, яка вас обманює. 12-й дім – це дім птахи. Бачите, тут карта 12 птахи. Виходить карта собака, дуже гарна. І будуть спілкування з кимось, хто вас любить, хто дуже вірний до вас, бо собака – це вірність людини. Наступний дім дитини, номер 13, туди виходить вершник. Бачите, перша карта. Вершник виходить в дім дитини і говорить, що, може, до вас діти приїдуть, чи ви до дітей приїдете, у вас буде все гаразд, будуть якісь зміни їхати, на гостини десь поїдете. Наступний дім – це дім лисиці, номер 14, 14 карта тут. І виходить карта Лілія. Говорить, що лисиця – це може за фахом щось професійне. Професія дасть вам багато чого. Це коли ви добре знаєте, що ви робите, і у вас є гарна, гарна справа своя, чи може ви знайдете дуже добру працю. І це гарна карта, у вас будуть гроші. А 15-й дім – дім ведмідя, і там у нас карта гармонії, сад. Дуже гарна карта. Мені треба пильнувати за, знаєте хто? <laughs> Бо я на дворі, і у нас тепер година така вечір, і у нас буває приходять єноти, і вони можуть <laughs> налякати. Треба дивитися, що робиться навколо мене. А 20-та карта сад, вона виходить в дім ведмідя. Ведмідь говорить про успіх. У вас буде успіх, буде все гаразд з вами. Наступний дім зірка, і туди виходять щури. Зірка – це мрія. І можна сказати, що у вас є якась мрія, але, знаєте, війна тепер, і якась мрія поки що не здійсняється. Але все буде гаразд, побачимо, що далі буде. Бо щури говорять, що є якісь перепони. А наступний дім – дім лелеки, і лелеки в свій дім випали. Якщо карта виходить в свій дім, це дуже щаслива карта, по-перше, а по-друге, вона дає вам особисте якесь знання. І тут лелеки, о, це не лелеки, це в нас якір. <laughs> Якір, але схоже, що Я вибачаюся, це якір. Якір вийшов в дом лелеки. Це непогано, це дуже добре. Бо лелеки говорять, що ваша родина, чи ваша хата, чи квартира, де ви живете, там будуть якісь зміни, гарні зміни, щасливі. І якір говорить про стабільність, буде більше грошей, буде більше стабільності, не буде ніякої загрози, все буде гаразд. Дім собаки, номер 19, тут виходить чоловік. Може, чоловік мене дивиться, вірний чоловік у вас, щасливий, він любить вас. Дивіться, тут можна робити так. Чоловік вийшов в дім собаки, собака йде там, де ви, бачите? І це говорить, що ви будете зустрічатися з коханим чоловіком. Якась людина, якийсь чоловік кохає вас і хоче зустрічі, хоче, щоб ви були разом. Це дуже гарно. І може бути побачення у когось, побачення, бачите? Робимо наступний ряд. У нас башта, 19-й дім башта, і там серце. Башта це буває, означає праця, може, чи якась справа, чи ваша особистість. І тут у нас карта серця. Ви знайдете справу по серцю, якусь справу, яку будете любити. А наступний день дім сад, і там у вас змія. Сад – це суспільство, і в суспільстві є, може, якась людина, яка не дуже гарно до вас ставиться. Може, ця людина, може, обманює вас. Бачите, тут і лисиця, і змія, вони поруч з вами. І тут, можна сказати, такий шаховий хід коня. Бачите, як кінь іде. І у нас і лисиця, і змія показує, що десь біля вас є люди, яким не можна довіряти. Наступний дім гори, і тут карта зірка. Карта зірка, гарна карта, щаслива, а гора – це перепони. І я можу сказати це на вашому ряді, що якась перепона буде сходити, її не буде більше тієї перепони, ви подолаєте всі перепони. Але ж ми дивимося для вас, для вашої пари і для України. Україна у нас тут представлена картою домівка. І ми будемо бачити, що йде діагональ і прямі карти. Ви бачите поруч з картою України. І тут виходить, що тепер Україні дуже тяжко гора, але буде краще, бо серце. Дім роздоріжжя.
Номер 22, і у нас тут карта ключ. Бо тепер ми не знаємо, що буде далі, і вирішується багато що на полі фронту, і карта ключ показує, що наші військові, тут військові, багато що зробили вже гарного, доброго, забрали багато своєї землі назад, але ще будуть справи і багато що треба зробити, бо роздоріжжя говорить про війну, і ключ ми маємо, вже наші військові мають план, як подолати ворога. Дуже гарно. Наступна карта в домівку щурів, бо тут, бачите, 23, і це дім 23. У нас тут карта дерево. І це дуже важливе, бо щурі знаходяться в домівці, яка називається номер 16, зірка. Бачите, зірка тут, неподалеку. А в домі щурів у нас дерево. Це говорить, що дерево може бути родина, так? Чи може бути що рідне до вас. І десь рідня у вас є, яка не дуже до вас добре ставиться, і у вас з ними є якісь, може, не дуже легкі, тяжкі, можна сказати, стосунки. Може, ви не можете полагодити одне з одним. Наступний дім – це дім 24, і тут карта гроб виходить у нас, чи труна в домівці, яка називається серце. Так? Так, 24. Я можу сказати, що на серці вас дуже тяжко, майже у всіх тепер у нас тяжко, бо йде війна, і ворог дуже жорстокий, і ми не можемо нічого зробити. Він просто робить багато страшних, страшних, жахливих речей в Україні. І карта домівка показує тут труна, що дуже-дуже тяжко нам всім. Наступна домівка 25-та, обручка, і тут виходить конюшина. Обручка у нас недалеко, шаховий такий, це називається ход коня. І у нас тут конюшина. Це непогано, це навіть добре, я б сказала, і говорить, що з вами буде все гаразд, вища сила вас захищає. Наступна домівка номер 26, книга, і тут карта башта виходить, бачите?
А у башті у нас серце. Я можу сказати, що може ви тепер самотня людина і вам дуже тяжко. Карта башти говорить, що ви дуже боїтеся чогось. У вас немає, може, стабільності, бо щури забрали щось, що до вас було дуже, дуже треба вам було, щось вам заважає. Книга – це доля людини, і башта говорить про те, що вам треба розвинати свою професійну працю. Наступна домівка – це домівка 27, лист, і тут у нас карта книга. А гарна карта – це карта долі. І лист, і книга – це інформація. Якась прийде до вас інформація, може буде перемова з чоловіком, може розмови будуть. Ви будете вирішувати, де вам жити далі, що робити далі, будете робити плани на майбутнє. Тепер робимо останній ряд, і у нас перша домівка – це домівка пана. Пана, 28 домівка. Якщо ви полікуєте спочатку, тут буде 28. І в домівку чоловіка чи пана виходить карта коса. І вона говорить, що може чоловік якийсь є у вас в житті, який не дуже справедливий до вас, може ви з ним посварилися, стосунки ваші не дуже легкі з ним, він такий жорсткий, жорстокий, бачите, тут коса. Може з ним була неприємна розмова, і ви не знаєте, що далі робити. Ви не знаєте, що далі робити. І ще це лінія України, бо дім у нас карта України. І коса – це ворог, який загрожує нашій Україні, це однозначно. Наступна домівка 29-ї карти, пані, і тут дитина. Може, у вас діти є чи онуки, а так само дитина означає, щось нове буде в вашому житті. Новий партнер, новий чоловік, бо так буває, що ведмідь – це карта людини. Чи може це карта людини, яка має владу, багато що може для вас доброго зробити, чи людина, яка має багато грошей, і це на вашій лінії. У вас дуже гарні карти на вашій лінії, і собака, і зірки, і ведмідь говорить, що може бути нова людина в вашому житті, новий партнер, і він буде і заможній, і гарний, і активний, і любити буде, і справедливий, і гарна, гарна людина. А тепер наступна домівка, тут у нас сонце, і у нас місяць. Місяць у домівці сонце, це дуже добре. Це буває так, що означає, що Є захист вашого роду, захист ваших предків. І тут у нас сонце, дивіться. Сонце в домівці місяць. І це дуже цікаво, бо якщо сонце і місяць помінялися домівками, це означає, що ви під захистом свого роду і у вас буде великий успіх у справах. Наступна домівка – це домівка ключ, 33. І тут карта лелеки. Лелеки. Ключ недалеко, і знову ми бачимо, що тут хід коня. Бачите, ми виходимо на ключ. Це домівка ключа, і ми виходимо на ключ. Означає, що ви отримаєте ключ від своєї хати, від, може, нової квартири. І ви будете жити, буде гарне мешкання, своє мешкання у вас буде. Наступна домівка – це у нас 34-та, риби. І тут карта корабель, а риби у лінії. Це дуже добре. Бачите, я ж кажу, що багато кому з українців треба починати життя знова, бо війна все перевернула і перевернула ваш світ. Ой-ой-ой, скільки біди принесла. І корабель говорить про майдрування, про те, що ви будете кудись їхати. Якір – це домівка 35, і тут у нас хмари. Хмари говорять про те, що стабільність не така, як була раніше, бо війна знову все змінила. І немає тепер стабільності. Карта може турбот, це карта турбот. І остання домівка – це домівка Христа, 36, і тут карта лист. Якщо ми побачимо, то домівка 27 лист, а лист знизу від своєї домівки. Це дуже добре. Це говорить про те, що ви отримаєте, може, якісь папери, листа, може, візу, може, якусь допомогу. Ви отримаєте якусь інформацію, яка вам допоможе. Тепер подивимося, що стосується України. І тут діагональ така веде нас до місяця і сонця. І я можу сказати, що місяць – це як один місяць, а сонце – це як рік. Через один рік Україна буде зовсім незалежна і буде мир. Буде мир. Але ворог у нас на кордоні і буде продовжувати нам загрожувати. Треба, щоб він боявся, щоб у нас була і армія, і щоб ми були заможні, і тоді він буде боятися і не зможе більше зробити такого вторгнення. І ще Україна, це цей ряд говорить, що будуть партнери багато що для нас зроблять. Бачите, і тут і зброя, і гроші, і Обручка говорить, що вони виконають всі свої обіцянки, але нам дуже тяжко, хрест і мітла. Ви тут у центрі, і ви тут будете мати гарні зміни, може зустрічі, може спілкування, може побачення. І все йде у вас до гарного життя, особистого життя, лелеки. Лелеки, і бачите, тут іде так само до стабільності, до щастя і до партнерства. І ще для України, як я бачу, ход коня у нас іде на собаку. І це дуже добре. Це говорить, що багато хто в світі тепер, хто, знаєте, має, хто за фахом там генерали, всі такі, вони хочуть допомогти Україні. Бо собака – це люди, які знають, що роблять, і багато хто хоче нам допомогти, щоб нам подолати ворога. А поки що дуже небезпечно в Україні, бо тут карта коса, але менш небезпечно, ніж раніше, але дуже небезпечно ще й буде, на жаль, небезпечно якийсь час. Такий розклад на сьогодні, мої дорогі друзі. Бажаю вам щастя, слава Україні, героям слава і до побачення.